Машина, мені дуже цікаво.
Да, розсекрет.
Куди зараз утекли? Ти номера записала їх?
Кто? А никто не текал, мы ж здесь.
Не переживайте, ми тут стоїмо, вам навіщо номера?
А де ваша машина?
Навіщо вам ті номера?
Як це навіщо номера?
Я ось стою перед вами.
Як це?
Если бы вот это не раздували, я подумал бы, что реально они не виноваты. А так, мне кажется, падают чисто на дурачка, типа мы вообще не при делах.
На машині.
Не, ну давайте милицию пусть досмотрят вещи тогда. Там же списки какие-то есть.
На нас напала тут ціла купа.
Ні, ви не зрозуміли. Нам зателефонували, сказали, що з даної машини видаються гроші.
Сто мест.
Слухайте мене.
Да.
Якщо ми будемо тікати, приїде міліція, нічого не буде.
п'ять
Я сідаю зараз на її місце, відкриваю бардачок.
Просто непонятні люди з якимись пов'язками, документи.
Достанемо документи, і тоді хай міліція фіксує.
Ну. А чого ви ховаєте? Якщо...
Одійдіть від машини, ви не маєте
Там списки
А, а, ми,
права.
Они
хоть.
а ми бандити.
конкретно прячут, да.
Ну то і все, зараз приїде міліція.
То ми бандити такі, як і ви.
А?
Звони.
Позвони в милицию.
Ви чуєте, що відбувається? Через скільки ви будете, скажіть, будь ласка. Хорошо, чекаємо. Куди ви сіли?
А мені подобається.
Вийдіть з машини.
Я знаю, так як ви не мали права робити то, що ви робили.
Вийдіть з машини. Вийдіть з машини.
А я не хочу, йдіть жалійтесь на мене, я не вийду.
Вийдіть з машини. Я і буду жалітися на вас.
Ну і жалійтеся, зараз приїдуть працівники міліції, я тоді вийду з машини.
Алло.
Ну ти все, і бардачок відкрив, який ви зломали.
Пожалуйста, мої
Держіть.
Просто
Держіть.
Нам зателефонували мешканці
Что там?
Оце нас більше цікавить.
Вишнева, сказали, що
Не, дальше, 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 следующий вот.
Оце більше цікавить.
Вишневому напроти ринка.
А що там, списки конкретно?
Не, строительное что-то.
Ні.
Яке ви мали право ви взагалі це брати?
Не маєте права брати мої бумаги.
Ви не маєте права це брати.
Машину закрий машину.
Может быть,
Визивай.
Поїдете.
Ні.
Николай Николаевич, нам не дадут.
Хто, хто пише з камерою, підійдіть, от ми їй кажемо, якщо вона, якщо вона відкриє бардачок, ми побачимо, що там знаходиться, ми попросимо вибачення і людина поїде.
Ви мені нічого не кажете. Ви не маєте права мене знімати. Ні.
Вони хочуть машину е, нашу.
Вони забирають машину.
Ніхто не забирає, відкрийте бардачок і їдьте, будь ласка. Ви ж нічого не робили, чому ви боїтеся відкрити бардачок?
Ні. А ви не маєте права лізти в нашу машину.
Ну, от і все.
А ви не маєте права підкупати мешканців і
Вона убігає.
Ви це бачили?
виборців наших.
Ви знаєте цих жінок? Ні.
Ви бачили?
Ні, ні, так що що таке?
Дивіться, нам зателефонували мешканці Вишнева, сказали, що з цієї машини видавались гроші. Якщо люди не видавали гроші, ми вибачимося, хай їдуть, хай, хай покажуть і все.
Да. Хай покажуть, що в бардачкові в них знаходиться і все.
Нас, може, ваші вибачення, звісно, не влаштують.
Ну не
Зрозуміло, якби було чесно, я думаю, то там би нічого не було.
Побачимо.
Добре, чекаємо.
Чекаємо.
Если вы раньше хотите уехать, покажите, пожалуйста, документ.
Ні, вже зараз я визвала міліцію, ніхто не їде раніше.
Вы что, не понимаете, что вы от этого только теряете?
Це ви тіряєте, а не ми, на даний момент. За те, що ви обрехали.
Ну, что мы теряем? Мы теряем время только.
Розумієте?
Если, если это, если вы, если, если у вас там нету поку- факта покупки голосов, то мы теряем просто время, потому что где-то их будут продавать.
Ви обрехали. Ви обрехали, ви вірвалися в машину.
Потому если хотите спасти ситуацию, то я думаю, надо поменять что-то в вашем поведении.
Все, ми з вас... Ні, ми ждемо міліцію. Ми ждемо міліцію, розумієте? І міняти будемо ваші поведінці.
Подивіться себе в зеркало і побачите, що у вас розстрільна стаття на голові вже намальована.
У меня? Кого?
Ось що дівчинка.
Да нет, вы что? Она что пока не виновата.
Що ні?
Когда
За гроші роздавати?
Ви бачили?
Бачив, бачив.
Ви бачили? Дайте посвідчення, де тільки що ми були. Ви бачили, що видавали?
Да. Ну от у мене немає, нема чим зняти.
Слышь, а те, а те ребята, которые там, э, ну, получали?
А? Сейчас Вася уже... Вася разговаривает. Там есть четыре, которые они не выдавали деньги.
Четыре, которые получали деньги, да?
Да, да. На честі вони відкрили машину, показали і все. В чому проблема? А? А у вас щось секретне чи що? У вас зброя може в машині?
Ну что у вас?
Ми нічого не будемо підкидати.
Да сами от- откройте.
Заблокировали ще одну машину, говорили, що сьогодні не видавали. Тут два закрились і все.
Тех, которых мы воз... на Ломоносова поймали, они тоже говорили, что вообще не при делах.
Не надо, не надо, не надо.
А в, а в конце концов рассказали все. Ну, зараз війна тоже объективных причин. Кто у нас гарант территориальной целостности? Президент. Кто у нас главнокомандующий? Президент. Если у нас
Якби ви такий розумний на місці президента зараз вчиняли?
выберите меня и потом будете меня критиковать.
Я не захищаю.
Я вам сразу говорю, я не говорю, что он, что он, что он э, какой-то объективно хороший или плохой.
Я реально дивлюсь країну.
Я говорю, что хуже, чем сейчас, мы еще не жили.
Что произошло?
Ці люди ворвалися в машину.
Да, здравствуйте.
Е, Ззаді відкрили двері, ворвались назаді. Там ото мужчина тут в костюмі вообще всі.
Ну, у вас что-то противозаконное в машине?
Ні.
Ну, так вы...
Ми просто виїхали від фори, там у нас була ділова зустріч. Де міліція?
То есть ничего не можно понять. Что случилось?
Зателефонували мешканці з будинку, сказали, що з цієї машини видаються кошти людям невстановленої статі, да, на підпитку, щоб вони голосували.
Так.
Є люди, які підтверджують це, да?
Ну, ну,
Ну, він зі зброєю.
Да.
вопросов нет, давайте людей сюда.
Ні, давайте ми оглянемо машину, вон приїхала міліція. Шановні, за...
Е, Подождіть, оглянуть машину я не маю.
Ні, хорошо, телефон.
Без дозволу хазяїна, хазяїна машини ніхто не огляне. Или, якщо що вже кримінальне, то треба постанову суду, извините.
Як, да, а що? На машину?
Осматривайте машину, если что-то криминальное действительно.
Ви не проти, щоб вашу машину оглянули? Чи ви проти?
Це я не з вами говорю взагалі.
А хто? З міліції? Ви проти?
З вами розмовляти, ви головні.
Да, давайте, що трапилось?
Ці люди на нас напали. Е, Ми їхали, вони свої машини перегоди- перегородили дорогу без спросу.
Да, Юрій Васильович.
Вони вдерлися на заднє сидіння, зайняли машину.
Да. Алло. Ну, зателефонували люди, е, сказали, що з даної машини видаються кошти.
Потім, коли тільки я вийшла, мужчина тут з толпи, я покажу хто, всівся на переднє сидіння, він не хотів виходити.
Просто ми її зуп... ми, да, ми, ну, є вон алкаші сидять
Е, Вони
Позвони, чтоб
біля фори, коротше,
почали лазити по нашим
позвони коту, чтоб собирал
вони розглянуть.
документам, по
две ПТСки срочно.
Ви зупинили, якщо в людей немає нічого підозрілого, нехай покажуть машину, їдуть собі додому.
бардачкам, по задньому сидінню, без спросу, без нічого, не показуючи своїх не документів і не представляючи.
Е, вони скажуть, за кого видають. За того ж, за того ж.
А водитель хто?
Де він? Ждем, сейчас десять минут, потом осматривать.
А во- водій де?
Ну все.
Власник машини хто?
Власник машини хто?
А ну, ой.
Документи ваші можна на автомобіль?
Зараз через десять хвилин я сама.
Які через десять хвилин? Ми будемо чекати десять хвилин?
десять хвилин
А що, у вас нема посвідчення на машину?
Що що? У вас є посвідчення водія?
Є в мене все.
Так. Так придивіть, будь ласка.
Зараз через десять минут я вам все пред'явлю.
Я не буду чекати десять хвилин, жіночка.
А що ж таке? Без документів, без нічого.
Класний день.
Угу. Хорошо. Хорошо. Здравствуйте, Ігор Віталійович. Та не знаю, ми їзд- їхали з базара з е, кумою, ну, подружкою. На нас якісь налетіли вишньовські, не знаю, охранники чи що з камерами, обвиняють, що ми деньги какие-то давали, листовки какие-то видавали. Що...
Женщина, давайте.
Угу. Угу.
Женщина, якщо ви викликали, то давайте будемо робити стоп. Ми зараз розвернемось, поїдемо.
Міліц... Да, я міліції даю, що я визивала, да?
Розбирайтесь самі. Ну, як вас зовут?
Дані. Міліцію ми визвали, я даю дані, що я визивала.
Як вас зовут?
Да, хорошо. сімдесят п'ять.
Як?
сімдесят. Серйозно, якісь вишневські написані за правду.
Можем, я вам могу предоставить.
Ми тільки що затримали.
У нас неофициально заключен договор на аренду магазина, помещения. И вот эта, эта девушка мне звонит, э, Ирина Михайловна, и говорит, что я сейчас подъезжаю к рынку, нужно открыть магазин, я везу
Я просто їхала Тому є підозра, що на цій стороні.
Ви власник магазину.
товар. Нет, вот на этом рынке, я администратор этого рынка.
Я понял.
И она арендует магазин, у нас подписали договор с двадцать восьмого числа.
Я понял, я понял.
И она везет какие-то швабры, веники какие-то, моющие средства в этот магазин.
У нас тут лежали е, список, те, що ми сьогодні закуплялися.
Я понял, я понял.
Дані мужчини влетіли в машину, забрали наші списки.
Він же у вас в машині.
Всі вместе тут почали їх е, роздивлятися.
Ви ж його сховали, він у вас в машині.
Е, Роздивлятися ми забрали.
Списки які були?
Сп- Ну, списки обичні те, що на ринок скуплялися.
Я понял.
Тобто там, как би,
Ну, я понял.
ну, те, що вони кажуть виборців, але я не знаю, як можуть виборці бути швабрами, відрами.
Ви самі з Вишньова?
Я Крюковщина.
А хто забирав? Хто власне забирав?
Е, забирав ось оцей мужчина.
Списки забрали у вас?
Э, ребята, и- а извиняться перед девушками кто будет?
Мені, мені погано, завезіть мене в
Алло.
Я, я прошу прощения.
лікарню. Мені не мені погано, ви розумієте?
Вы один только просите прощения? Где Пышный?
Так, подождите, вы, вы шо, вы, вот вы скандал устраиваете.
Пышный где?
Я, я лично участвовал и подошел,
Где девушка? Девушка.
А где Пышный?
сказал, что извините меня. Ну, вот пышный, ну.
Пусть Пышный извинится. Вот.
Кто вам еще? двести человек надо,
Остальные.
Что люди
ну.
двести человек.
позвонили?
Устроили концерт здесь.
Ну, так пусть концерт не мы устраивали.
А кто устраивал?
Ну, девушки в том
Ну вы,
Сейчас, вы сідайте в
числе.
вы же вечером концерт покажете, правильно?
машину, поїхали. Я вас на швидку
Не, мы ситуацию
Ну, конечно.
завезу, поїхали.
эту показывать не будем.
Кого?
Алло, да.
Правильно, бо нема що показувати.
На, на швидку, давайте.